Хвороби через стрес війни після пережитого у Маріуполі героїня нашого наступного сюжету Ольга Савченко повністю втратила волосся. Їй не змогли допомогти ані найкращі лікарі, ані народні методи. Зрештою, жінці діагностували набуту алопецію. Виявилося, що ця проблема зараз дуже розповсюджена. Дар'я Цесарук розкаже більше.
У перуці Ольга постійно, вона її майже не знімає.
Почало падати волосся. Падає, падає потихеньку. Потім десь за півроку випало зовсім. Волосся? Волосся, да, повністю волосся на голові, і брови, і вії, все на все.
Лікарі у висновку одностайні. Це наслідок стресу, пережитого 3 роки тому, бо Ольга з нині окупованого Маріуполя. Блокаду свого міста вона переживала під обстрілами.
Спочатку далеко, потім ближче, ближче, ближче. Азовсталь бомбили, і ми переїхали. Дев'ятиповерховий будинок великий, він вигорів вщент. Вже нам сусіди, хто вже там був, нам висилали фото, ну просто страшне.
Після від'їзду звідти чого тільки Ольга не робила, щоби своє волосся врятувати. Та результату ані від дороговартісних процедур, ані методів народних не було зовсім.
Всякі процедури робила, і читала в інтернеті, і зверталася до трихологів, ось, і здавала різні аналізи там. Ну, поки що ніяк. Кажуть, що це таке, що як природа забрала, так може і повернути.
Шанс на його відновлення все ж є, але дуже мінімальний. Тому останні роки без перуки Ольга з дому не виходить. І нині зважилася брови намалювати.
Перша процедура була дуже красива. Я ходила і все це дзеркало проходжу мимо раз. Ой, як гарно, як гарно.
Зараз корекція. Євгенія повторно розкреслює майбутню форму ниткою.
Ми відміряємо анатомічні мітки, які потребують саме в корекції. Я відбудовую цю рамочку, і ми приступаємо до самої безпосередньо корекції.
Вони будуть такими ж, як і до випадіння. Техніка такої роботи зветься волосковою. Брови зроблять максимально природними.
Прошу, щоб мені надіслали в гарній якості брови, які були колись. На різних фото. В дитячому віці, в середньому віці і перед тим, як вони почали випадати. І я роблю цілий процес. Я максимально малюю реалістичні ті волоски, до яких людина звикла.
Процедура тривала кілька годин. На перманент у брови майстриня наносить спеціальною машинкою. Працює без анестезії, бо це майже не боляче.
Випадків набутої під час війни алопеції, як в Ольги, зараз дуже багато. І страждають випадінням волосся не лише жінки, а й чоловіки.
Вроджена алопеція достатньо рідко зустрічається, а набута в сьогоденні дуже широко так повсюджується і дивлюся, з часом її все більше і більше, і звертаються до мене дуже багато людей. Хлопців, дівчат, чоловіків, військових, цивільних, абсолютно. Це дійсно такий кропіткий труд, такий процес, бо алопеція це в неї немає якоїсь причини.
Тому процедура нині популярна і не дешева, але постраждалим від війни усе зроблять безоплатно. Ефект від перманенту брів триматиметься до 3 років. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.